Бути. Але знову ж таки стикаємося з тим, що в цих будинках є відповідні проблеми, тому що повинні люди зрозуміти, ми не можемо юридично діяти, якщо не буде юридичних документів, якщо не буде права власності на цей будинок. Просто так ми не зможемо на, надати допомогу і компенсувати держава не зможе з державного бюджету. Тому я ще раз звертаю на увагу власників житлових будинків, квартир, там, рухомого, нерухомого майна. Приведіть все в відповідність, зареєструйте все, земельні ділянки, будинки, щоб все воно було, тому що, от як показав випадок, ніхто не думав, що в цьому районі от, трапиться отака от надзвичайна ситуація.
Як ви пережили цю жахливу ніч?
Я її ще не пережила, вона в мене продовжується. Якщо я була в прихожці, мене